Дивимося та слухаємо післяматчевий коментар Костянтина Буценка. Пане Костянтине, вітаю. Найбільш переконлива ваша перемога у поєдинках з Крижинкою. Як загалом підсумуєте цю зустріч?
Ну, дуже добре, що виграли. Ця впевненість нам потрібна. Було багато закинутих шайб, але тренерська така робота, що дуже приємно, коли команда зіграла на нуль. Тому ми дуже задоволені те, що ми зіграли на нуль, і те, що ми перемогли з крупним рахунком.
Тенденції попередніх ваших матчів з Крижинкою, левову частину шайб ваша команда закидала в більшості. Сьогодні в рівних складах майже всі шайби були закинуті, одна навіть в меншості. От як вважаєте, якщо це таким собі чинником ставало переможним у попередніх зустрічах, сьогодні суперник менше вилучався, тим не менш перемогли. От як вважаєте, від чого така зміна?
Знаєте, я б не дивився назад і тим паче на ігри з Крижинкою, я б дивився вперед. Мене більш цікавить наша гра в більшості, також в меншості, в рівних складах з тими командами, які вищі за нас. І я був би задоволений, щоб наразі турнірна таблиця була догору ногами. Тому, розумієте, будемо дивитися вперед і чекати від наших хлопців, щоб у них не голова була на місці після цієї перемоги. І тому що найважливіші ігри для нашої команди – це попереду.
Тим не менше, так, наступний суперник Шторм Одеса. Поки що так, набрали 12 очок у 4 поєдинках з Крижинкою, поки що не набирали очки у команд, які в топ-4 нині знаходяться. От за рахунок чого можна спробувати, за рахунок чого можна відібрати очки у цих команд, як ви вважаєте? У вас тим більше зараз такий тижневий цикл, є час, щоб попрацювати.
Я це мав і на увазі по попередньому питанні, тому наразі буде підготовка, і підготовка для того, щоб ми, стоїть задача керівництвом клубу набирати форму день від дня і чекаємо ми саме від себе гарної, красивої гри і бойовитої, неуступчивої, да? І ну, надіємося, що прийде результат. Прийде.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Дякую.
З нами головний тренер Крижинки Ігор Архипенко. Пане Ігоре, ну сьогодні найбільш, напевно, невдалий матч з Дніпром серед усіх у цьому чемпіонаті. Не закинули, пропустили найбільше. Як вважаєте, чому?
Ну, по-перше, це провальний перший період. Будемо розбирати, чому так сталося. Ну, я думаю, що був елемент недонастрою на гру.
У попередніх зустрічах суперник дуже добре реалізовував кількісну перевагу. Сьогодні ніби і менше вилучалися, але тим не менш так пропустили в першому періоді вже 4 шайби. От як вважаєте, от якраз те недоналаштування і спрацювало?
Ну, я вважаю, що так, да, десь недолаштування і може бути основна частина команди. Вони грали і в чемпіонаті МХЛ, і це вже четверта гра за 6 днів, то може десь і якась вже втома, да, була.
Тома. Ну, тим не менш, далі суперник ще буде складнішим. От такі от парні матчі, можна сказати, спарені матчі, тому що це якраз матчі з Дніпром і Capitals – це матчі, які мали би ще в першому-другому турі відбутися, вони зараз граються. От як тепер налаштовуватися на іншого суперника, зважаючи, ну, на такий не досить приємний сьогоднішній результат?
Ну, завтра у нас буде тренування, зараз поговоримо і з хлопцями, розберемо наші помилки. Я думаю, що буде другий, по-іншому будемо налаштовуватись, і я думаю, що у нас в суботу буде інший склад. Ну, буде 4 п'ятірки.
І ще одне питання про воротарське. От другий матч поспіль з одним воротарем грає Крижинка через те, що Данило Макаренко на універсіаді захищає кольори збірної Ю-25. От наскільки сьогодні особливо це впливало, тому що знаю, що в певних ситуаціях проводити ротацію, щоб інший зі свіжою головою вийшов воротар. От наскільки цього не вистачило другого воротаря на лавці?
Ну, нам сьогодні по воротах кинули 53 кидки. Це дуже велике навантаження для воротаря. Тому, ну, у нас така ситуація, що ми по-іншому не можемо, тому що Данило зараз захищає цвіта, кольори збірної України на універсіаді.
Дякую, успіхів.